Ой, ну що, дівчатонька, от скажіть мені чесно, ви хочете бути музою чи найкращим другом? Бо от я дивлюсь на деяких, і там вже <laughs> не муза, а там такий батько, коуч, такий бойовий товариш, і все це в одному флаконі. Ну, насправді, замість флірту стратегічне якесь планування. І як підсумок у вас виникає думка, щось він охолов. До речі, привіт, мене звати Тетяна, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тут все про психологію та езотерику. А також запрошую вас на свій другий YouTube канал із неймовірно корисними подкастами. А ще я маю новий Telegram канал «За межами». Чоловіку вже не цікаво тебе завойовувати, да? Бо ви вже разом захопили Карпати, подивилися Netflix, поділились усіма дитячими травмами, і ви для нього вже не муза, а соратниця по виживанню насправді, бо він тебе більше не уявляє свої фантазії, бо ти вже є у всіх його реаліях. От якщо чесно, чоловіки, як правило, мріють про жінку-музу, от про ту, яка змушує хотіти більше. Не обов'язково сексуально, хоч і це, звісно, теж, а от енергетично. Про ту, біля якої хочеться бути сильнішим, кращим, впевненішим. Але тут є нюанс. Муза – це не завжди зручно, бо муза не сидить у тебе вдома в тапках і вона не скасовує себе заради тебе. Вона не погоджується на 5% уваги, бо ти просто зайнятий. Да? Вона не біжить тебе рятувати, вона надихає тебе рятувати себе самого. І ось тут чоловіки починають трошечки плутатись, бо жінка-друг, вона зрозуміла, вона все вибачає, все пояснює, приймає твої «я ще не готовий, в мене там складний період, і там я просто такий». А муза на таке скаже: окей, не готовий, ну тоді я там пішла малювати нову картину свого життя без тебе. І тут питання, чого хочеш ти, моя люба, бути поруч із чоловіком, який тебе дуже поважає, може поговорити з тобою про все і просто там кайфує від твоєї простоти? Чи ти хочеш, щоб, дивлячись на тебе, у нього перехоплювало подих, бо ти його муза, не книга, яку він вже прочитав? От моя порада. Будь приємною, але не передбаченою, такою м'якою, але незручною, і глибокою, але недоступною для кожного. Друзів у нього може бути багато, а муза тільки одна. А тепер напишіть мені ось що. А ким були ви в своїх стосунках? Музою чи подругою? І що взагалі у вас з цього вийшло? Цікаво почитати реальні історії. Розмовляємо відкрито, як завжди. Ось в мене була одна знайома, вона з хлопцем зустрічалась 3 роки і каже: ми такі близькі, я знаю про нього абсолютно все. Я питаю, а він знає, чого ти хочеш на день народження?
Ні, але він завжди дарує мені практичні речі. Ага, практичні речі. Да, от як сушарка для овочів, там носки з ведмедями, не знаю. Музі таке не дарують. Музі приносять полуницю у лютому, бо вона захотіла. Музі пишуть «я скучив» просто так, без приводу. І не раз в 3 тижні, коли вона вже заблокувала його у всіх месенджерах. Тому, дівчата, якщо ви думаєте, а може мені просто бути зручною, може я буду тою, яка завжди поруч, то я вам скажу, зручні стільці, а музи – це дефіцит. І от знаєте, я помітила, музи – це завжди такі трохи загадкові жінки. Не тому, що вони грають в ігри, а тому, що от їм реально є чим зайнятись. Окрім читати між рядків, чого там насправді хотів сказати той Василь. Дуже люблю ім'я Василь для порівнянь. І от подруга чоловіка, вона завжди от, ну розкажи мені все, ну от що ти відчуваєш, а чому ти мовчиш, а чому ти себе так ведеш? А от муза скаже, а, ну мовчиш, ну сиди собі. Я пішла на масаж, а ввечері в мене там флейти і шампанське. І різниця не в тому, наскільки вона красива, різниця у внутрішній цінності. Муза не витягує з нього емоції, вона викликає емоції. Це величезна різниця. От, чоловіки, напишіть в коментарях чесно, кого ви більше цінували в житті? Ту, яка все розуміла, чи ту, про яку ви досі згадуєте от по сьогоднішній день? Знаєте, подруга – це та, з ким чоловік може плакати після звільнення, а муза – це та, через яку він піде і відкриє свій бізнес. Одна співчуває, інша надихає. Але не плутайте, муза не повинна бути отакою от прям над жінкою, гіперуспішною чи там завжди ідеальною. Ні, вона може бути в піжамі з розтріпаним волоссям, але в ній є вогонь, вона жива, вона знає, чого вона хоче, і вона любить себе. А подруга – це часто та, яка от просто хоче, щоб його бажання теж нарешті співпали там з її планами на весілля. І от знаєте, чому жінкам буває так важко бути музами? Бо нас з дитинства вчили бути зручними, да? Там, не вимагай, не проси, будь скромною, потерпи, зрозумій його. Блін, ну скільки можна? Ти не народжена бути ковдрою, якою він вкриється, коли йому холодно від власної безвідповідальності. Ти вогонь, світло, танок, ти жінка, з якою хочеться тримати себе в формі. Не для неї, а поруч із нею. І от я вас питаю, дорогенькі, коли ви востаннє були незручною, а живою? Коли ти дозволяла собі не пояснювати, не терпіти, не приглушувати свою яскравість? Бо, може, він тебе не зрозуміє не тому, що ти складна, а тому, що ти муза, а він просто ще не той художник. Напишіть мені в коментарях, можливо, все ж таки ви гадаєте, що можна бути одночасно і подругою, і музою, чи це все ж таки два різних світи. Якщо ви бажаєте записатись на особисту консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Instagram. Також обов'язково підписуйтесь на мій YouTube, Instagram, TikTok, Telegram та YouTube із подкастами.
Всі посилання я завжди залишаю в описі під кожним відео. А якщо ви бажаєте підтримати цей канал, ви це можете зробити на картку, яка також вказана в описі. Фух, друзі, трішки в мене <laughs> заплітається язик сьогодні, тому що відзняла щойно ще рілс для Instagram. 5 змонтувала і така сижу і розумію, ні, я все ж таки ще маю енергію, я ще хочу поговорити на цю тему. Я просто якраз таки монтувала відео, і воно мені от чомусь прям, знаєте, мене запалило. Чим я люблю взагалі ось цю рубрику «Думки вголос», те що, в принципі, до цих відео я не готуюся і ось я запалююсь ось так на якусь тему. <laughs> Розумієте? Я все говорю, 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 з мене йде, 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 йде ця інформація, з якою я хочу з вами ділитися. Тому ще раз, я вас цілую, обіймаю, мої любі. Любіть себе.